Багатодітного батька-християнина з Волині Чулкова Сергія Михайловича несправедливо обвинуватили у смерті рідного сина, вказуючи на релігійне та домашнє насильство, якого насправді не було. А шкільний булінг не розслідують. Свідчення дітей та дружини Сергія Чулкова стосовно цькувань на вулиці і в школі не взяли до уваги. Вироком Іваничівського суду призначили чоловіку-пенсіонеру вісім років позбавлення волі та ще й в додачу примусові заходи медичного характеру, надання амбулаторної психіатричної допомоги, якої він аж ніяк не потребує.
Невже вже наскільки би був поганий батько чи погана мати, невже вони хочуть смерті своїй дитині?
Та це.
Ну, я говорила і прокуро... в прокуратурі, і слідувателю, що я не хочу, щоб садили Сергія. Я не хочу того суда, я не хочу, щоб його садили в тюрму.
Так немає за що.
Ну і нема за що.
На вирок суду були відправлені апеляційні скарги як адвокатом, так і дружиною Чулкова Сергія. Вище вказаним вироком мого чоловіка та батька наших семерих дітей Чулкова Сергія Михайловича визнано винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статтею сто двадцятою Кримінального кодексу України, та призначено йому покарання у виді позбавлення волі строком на вісім років. Одночасно до Чулкова Сергія застосовано примусові заходи медичного характеру у виді надання амбулаторної психіатричної допомоги в примусовому порядку за місцем відбуття покарання. Вирок мною оскаржується через невідповідність висновків суду, викладених у судовому рішенні, фактичним обставинам кримінального провадження. Як в процесі досудового, так і судового слідства я не погоджувалася із звинуваченням мого чоловіка Чулкова Сергія в тому, що він своїми діями довів нашого малолітнього сина Тараса до самогубства. Тарас у нас був емоційним та імпульсивним, часто сварився зі мною, міг на мене накричати.
Десь за місяць до вчинення самогубства я помітила зміни в його поведінці. Він став надто задуманим. Чулков Сергій свідомо не самоусувався від виховання дітей. Він завжди цікавився їхнім життям, навчанням. Але в силу свого стану здоров'я не завжди міг вникати та займатися повноцінним вихованням та розбирати саме емоційний стан дітей. Я це пов'язую з цілим букетом його хвороб. Здебільшого чоловік вів лежачий спосіб життя. Що стосується фізичних покарань для дітей за їхні провини, то вже більше року до самогубства Тараса мій чоловік таких покарань не застосовував, а помітивши якісь провини у дітей, він словесно пояснював помилки дітям, наставляв їх. До релігійних зібрань, які проводив Чулков Сергій у нас вдома або через телефонний зв'язок зі своїми релігійними однодумцями, наші діти не залучалися. Чоловік не заставляв дітей молитися та читати релігійну літературу. Тому вважаю абсолютно надуманим досудовим слідством, а згодом підтриманим судом у вироку, твердження про клерикальне релігійне насильство Чулкова Сергія по відношенню до нашого сина Тараса. Поміщений у вироку суду від двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року висновок про домашнє і релігійне насильство зі сторони Чулкова Сергія над малолітнім Тарасом я розцінюю як зроблений без достатніх підстав. Суд у вирок буквально переніс заключення, зроблене експертами психолого-психіатричної експертизи, про те, що внаслідок домашнього і клерикального релігійного насильства з боку Чулкова Сергія неповнолітній Тарас проживав в умовах психоемоційної деривації і потерпав від нестачі душевного тепла, уваги і емоційної близькості із значущими людьми, та що це мішало синові адаптуватися в соціумі та перешкоджало активному функціонуванню його як особистості.
Також суд повністю погодився з експертним висновком про те, що наш син Тарас у зв'язку з діями батька перебував в емоційному стані гострої фрустрації та що акумуляція негативних переживань у сина привела до імпульсивної поведінки та вчинення самогубства. Як крайньої форми протесту проти існуючих у родині жорстоких правил та девіантних стосунків. Як потерпіла у справі, я категорично не погоджуюся з таким висновком експертів, а в подальшому і суду. Я вважаю, що виховання Чулковим Сергієм наших дітей, в тому числі Тараса, було надто жорстким, що не варто було контролювати кожен їхній крок. Разом з тим, експертний висновок про причину самогубства Тараса вважаю помилковим. У справі допитані судом всі наші діти, які дали суду показання, що вони у Грядівській школі, ліцеї, де вони навчалися, були ізгоями, їх обзивали монашками, циганом, на них кидали камінням, з ними не хотіли сидіти за однією партою, батьки однокласників забороняли своїм дітям спілкуватися з Чулковими. З малолітнього Юри знімали в школі штани та фотографували його. Юрія систематично в школі били, сестри Тараса Катерини знімали футболку. Тарас дуже близько до свого серця сприймав те, як знущалися над його молодшим братом Юрою. Він намагався захистити його, звертаючись через інтернет до батьків однокласників Юри, аби ті вплинули на своїх дітей. Всі вище перелічені факти булінгу в школі експертами не аналізувалися, внаслідок чого експерти в експертизі номер п'ятдесят дев'ять вказали, що в розпорядженні експертизи немає інших відомостей, які б могли б привести до самогубства Чулкова Тараса, зокрема, внаслідок шкільного булінгу. А це, на мою думку, і стало причиною такого нещастя для усієї нашої родини. Даний експертний висновок суд поклав в основу вироку.
у справі, вказавши, що експертиза відповідає вимогам повноти, наукової обґрунтованості та внутрішньої узгодженості, оскільки була проведена на підставі всебічного вивчення матеріалів кримінального провадження. Суд у своєму вироку вказав, що він критично оцінює показання наших дітей як свідків у справі. Свою критичну оцінку показань наших дітей суд обґрунтував тим, що з моменту самогубства Тараса могли відбутися зміни в їх емоційному стані, витіснення, заперечення. Міг відбутися вплив на даних свідків з боку близького оточення. Також суд покликається на те, що покази свідків наших дітей давалися в присутності дорослих, під наглядом суду, що могло викликати у них тривогу, страх, сором. Така критична оцінка показань наших дітей, свідків, є чистої води припущенням. Для мене залишається незрозумілим, чому при цьому суд вважає, що наші діти як свідки могли попасти під вплив дорослих, адже всі вони, крім сина Юрія, є повнолітніми, проживають на даний час за кордоном та в жодній мірі не залежать від свого батька Чулкова Сергія. Вважаю, що суд бездоказово вказав у своєму вироку, що нібито встановлено, що Чулков Сергій тиснув на Тараса економічно, контролював основні сфери його життєдіяльності, зокрема свідомість, визначав, як одягатися, харчуватися, працювати і навчатися, куди використовувати фінанси, забороняв книги, інтернет, навмисно обмежував комунікацію ззовні, перевантажував надмірною кількістю обов'язків. Встановлюючи такі обставини, суд знову переніс у вирок цілий абзац з висновку експертизи номер п'ятдесят дев'ять. Звертаю увагу апеляційної інстанції, що мій син Тарас був одним з кращих учнів в класі, Дуже багато читав художньої літератури, був активним читачем сільської бібліотеки. Що стосується заборони для Тараса інтернету, то я постійно давала йому свій телефон. Син мав свою сторінку у Фейсбуці, переписувався через інтернет зі своєю подругою Катериною та сестрою Марією з Канади. Чулков Сергій хоча і не схвалював користування дітей інтернетом, однак і не забороняв цьому. Будучи допитаною через відеозв'язок з Монреаля, моя дочка Марія пригадала мені, що у Тараса був також старенький мобільний телефон Samsung. Хоча у нас вдома і не було телевізора, я з дітьми, в тому числі і з Тарасом, дивилися фільми через інтернет з телефону. Жодної заборони для перегляду нами кінофільмів зі сторони Чулкова Сергія не існувало. Всі діти, старші Тараса, мали сенсорні телефони. Оскільки ми є багатодітною та малозабезпеченою родиною, на жаль, ми не могли фінансово забезпечити всіх членів родини смартфонами, тому користувалися наявними спільно по черзі і без жодних обмежень. Я вважаю Чулкова Сергія таким же потерпілим від самогубства сина Тараса, як і себе. Це горе нашої родини. А замість того, щоб дійсно розібратися в причинах такої трагедії, нас позбавляють майбутнього. Причину самогубства наш Тарас забрав з собою в могилу. Коли я одразу після смерті Тараса стала шукати для себе причину такого поступку малолітнього сина, то все вказувало на школу. Але не на заклад, а саме на знущання над моєю дитиною, його шкільного оточення. Не кожний дорослий міг би витримати емоційно все те, що довелося відчути нашій дитині. Даючи показання суду, я зазначала, що з приводу булінгу в школі я зверталася до вчителів та директора школи, однак позитивних наслідків не відбулося.
Причина цьому, що однокласники не завжди давали правдиві свідчення, хоча доказів знущань було зібрано достатньо. Наші з Чулковим Сергієм дочки, коли давали суду показання як свідки, також пояснювали про факти булінгу в школі та інформування ними про це адміністрацію школи. Я прекрасно розумію, чому в судовому засіданні, будучи допитаними як свідки, директор школи Томчук та педагоги категорично заперечили будь-які факти булінгу. Так само малолітні свідки, учні не підтвердили в суді своїх показань, які вони давали на досудовому слідстві, буквально через декілька днів після самогубства, та вказували на певне знущання в школі як з Тараса, так і з Юри. Але це все суперечить дійсним обставинам справи. Саме ставлення дітей та знущання над сином зламали його емоційний стан. Вважаю, що суд у своєму вироку мав би критично оцінити саме показання неповнолітніх та малолітніх свідків, які навчалися з Тарасом та Юрою, а також вчителів, у яких є підстава замовчувати булінг, а не показання братів та сестер нашого Тараса. Вся вище викладена невідповідність висновків суду, викладених у судовому рішенні, фактичним обставинам кримінального провадження, дає мені підстави вважати, що оскаржуваний вирок не може залишатися в силі та підлягає повному скасуванню та ухваленню нового виправдувального вироку. На підставі викладеного, керуючись статтями триста дев'яносто третьою, триста дев'яносто п'ятою, триста дев'яносто шостою, чотириста сьомою, чотириста одинадцятою Кримінального процесуального кодексу України, прошу вирок Іваничівського районного суду Волинської області від двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року відносно Чулкова Сергія скасувати та ухвалити новий виправдувальний вирок.